Вітаю вас, друзі. Є любов двох видів. Любов тимчасова, така вона збудована на почуттях, на емоціях. От, а є любов постійна, безумовна. Та, що не постійна, душевна, емоційна така, вона швидко перестає. Поки людина нам подобається, поки вона визиває в нас симпатію, ми її любимо. Але якщо стається навпаки, то ми перестаємо любити. Так Ісуса Христа, пам'ятаєте, доки Він лікував людей, доки зцілював, творив добро, то його настільки любили, що вже хотіли зненацька звести на престол. Але тоді, коли він не виправдовував очікувань царя, який звільнить від римської окупації, то його на тих же емоціях, але на протилежному знакові, знакові мінус, взяли і прибили до хреста на смерть. Але інша любов була в Ісуса Христа. Він любив людей тоді, коли перев'язував, зцілюючи їхні рани, а також Він не переставав їх любити тоді, коли вони наносили йому рани, прибиваючи насмерть до хреста. Він і тоді їх любив безумовною любов'ю. Його любов була висока, як небо. Він молився за них, кажучи: «Господи, прости, бо не розуміють, що роблять». Ось такою любов'ю безумовною, любов як високий принцип маємо ми досягнути, маємо ми просити Бога, щоб Він злив Духом Святим ось таку любов, яка не перестає, яка не залежить від обставин, від наших сподівань і таке інше.